Так, доброго дня. Зараз ми їдемо на коп. Сьогодні двадцять восьме нуль друге дві тисячі п'ятнадцятого року. Е,
Такому транспорті. десять кілометрів.
да, так. <laughs> Ну, на інший транс, транспорт ми ще не накопали, так що будемо їхати на такому.
Нормально.
Вибачайте за зйомку, але на GoPro я ще теж не насобирав. Так що будемо дивитися відео з телефону. Як будемо доїжджати до місця нашої пос-, посадки, висадки пасажирів, ми вам покажемо ще якесь відео. Поки що їхати ще довго. Так що чекайте. Так, це продовження відео. Ми вже майже приїхали до нашого місця призначення. Вже видніється село. Ось ще один здох, але ще їде. Від села нам ще залишиться, може, кілометра два. Це вже таке. Зараз підберемо ще одного тутешнього жителя. Звати буду його Євген. Він тут у нас як провідник іде. Екскурсовод, так. Ну, пізніше, як приїдемо, будемо вам показувати все. Чекайте. Їхали на наше місце для копу. Там десь далі, кажуть, були хати. Тут чагарники, не знаю, чи ми проліземо, ну кажуть, десь тут є дорога. А вон ліси, поля. Можливо, зараз більше покажу. Якість погана.
Да, туман, туман.
Якість дуже погана, але щось не видно. Зараз передаю камеру, буду збирати металошукач.
Назар збирає
Металошукач Кощей двадцять М.
прибор.
Катушка Garrett Sniper. Холодно на вулиці, туман, сиро дуже. Зараз зберемо металошукач і будемо грітися чайком. Поки наш тутешній житель пішов по лопату, по перчатки. Ми трішки відпочинемо.
Ну, розкажи щось.
Що? Кажуть, десь тут жили люди.
Ну, логічно. <laughs>
В прошлому році знайшли тут якусь бронзову річку. Декілька царських монет. Була катушка «Шторм». Дуже здорова, дуже багато мусору було.
Нормально.
Провід у гариковських катушок дуже дубовий. Погано намотується.
Не спіши.
Так.
Нормально.
Кощей двадцять М.
Готовченко.
Все. Можемо починати пошук. Будуть знахідки, щось покажемо. Перша знахідка наша ще не виспалася, але таке маленьке. Ми її відпускаємо назад в ямку, але вона охороняла ось нашу ходячку. десять копійок.
дві тисячі другого.
дві тисячі другого говориш. Так, де воно тут? Так, дві тисячі другий рік. Ну, то непогано. Без, без знахідок. Немає нічого. Краєвиди тут гарні, але, але знахідок дуже мало. Знайшли декілька гільз. Ось вони. Одна наша, дві німецькі. Обидві всі простріляні. Немає нічого. Краєвиди гарні. Був якийсь сигнал.
Так, десь тут.
Зараз.
О, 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 о.
А ну, дивись, ось вона.
Давай щось. Щось вона така гладка, нічого не видно. Там штани нові на п'ять копійок Україна, да?
Ні, царьок якийсь.
Та царьок, ну вона гладка, лиса вообще.
Вона вже капут.
вісімдесят гривень кілограм. Вперед.
А нема що знімати даже.
Та ну, видно ще якісь.
Давай я витру. Це, по-моєму.
Убита повністю вообще.
Ух ти, блін.
Це взагалі якийсь цікаво.
Та ні. Це, по-моєму, Катька.
<laughs> Катька, а ну.
Поняв? Катька всадника. Патіна яка, глянь. Катька це, по-моєму.
Так. Возможно, і Катька. Коли почистимо, скинемо фото.
Саме обідно, що в мене така є.
Держи.
Там ні номінала, нема ніхуя.
Знайшли ключ. Кажуть, тут десь була хата, але ми туди не проліземо. То, напевно, це був ключ від хати. <laughs> Це ось десь, кажуть, тут, а ну ось глина. Але сюди ми не заліземо з металошукачем. Так уже штанга поламалася. Так ось хата була, ось фундамент її. Фокус не наводиться, дуже погано. Хата була десь тут. Так, ми пішли далі. Там річка. Знайшли <laughs> предок фіскаря. <laughs> З ним ще ходили динозаври, напевно. Таке щось незрозуміле. Все, хай хтось інший ним копає. На цих пагорбах ми знайшли писемність у виді такої ручки. Сама фокус не наводиться чомусь. Сама ручка з міді. Не навестись. Щось воно не наводиться, ну, ручка з міді. Ну, писемність тут була. Крім того, що люди були писемні, вони ще були і алкоголіками, так як пробок тут дуже вистачає, а монет майже нема. Ямки ми закопуємо. Все акуратно. Так, ми пішли далі. Кролічу лапку. Сьогодні повинні знайти сундук із золотом.
Так що хай дедушка земляний нам поможе. Знайшли ось на місці хатки, де була хатка, <laughs> дверку якусь
Німці топили. Два німця закидав.
від плити. Таке важке, але не те, що шукали.
Тобі не важко? Оце десь така копійка то должна бути. Ну це не воно.
Так. Закінчилися пошуки. Те, що знайшли. Камера. Копійку ту, що ми показували. Пувичка якась. Без розпізнав... розпізнавальних знаків. Ходячка українська. дев'яносто другий, дві тисячі другий і дві тисячі восьмий. Ремінець. Елемент ремінця з часів. Це, можливо, з якоїсь сумки було. Декілька гільз. Шматок ложки і металолом. А ще ось була ручка така. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поки я жду камрада, якраз трішки відпочину. Показати вам тут нічого, напевно. Але, але. Дякую за перегляд моїх відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний. Розповідайте друзям. Дякую ще раз, що подивилися відео. До побачення.